Пам'ятник В'ячеславу Чорноволу активісти планували встановити вже давно, тому до роботи взялися кілька років тому. Спочатку скульптори розробили вісім ескізів. Після обговорень ініціатори вирішили залишити усміхненого Чорновола, над яким працював Володимир Стасюк зі своєю командою.
Авторська група зробила акценти саме на українську, е, саме боротьбі за волю саме українського народу. І саме тому було зображено е, материнський рушник, вишитий червоними і чорними нитками. Також зобразили зламану гілку калини е, як символ українського духу, яку зламали на піку життєвого шляху.
Вшанувати В'ячеслава Чорновола у день його народження прийшло чимало рівнян. Для більшості він був справжнім патріотом, тому запам'ятався щирим і усміхненим.
Ну, я знав його як патріота, як борця з тих часів, радянських часів. І він для мене був, я, звичайно, молодший за віком за нього, але він для мене був прикладом у боротьбі за Україну, за нашу державу, за незалежність, ну і за благополуччя молодшого покоління.
А деякі рівняни з В'ячеславом Чорноволом були знайомі особисто, тому цей день не могли оминути увагою.
Перший раз його побачив і зустрів, коли в вісімдесят дев'ятому році на козацьких могилах підняли наші прапори, і він там був і виступав. І від того серце моє почало битися в унісон з ним, бо я перший раз побачив вживу таку людину, людину-легенду. І зараз я його таким рахую. І боровся, і загинув він за Україну. Вічна йому пам'ять і царство небесне.
Барельєф розмістили на місці, де раніше висіла меморіальна дошка герою. Бронзовий барельєф обійшовся у сто п'ятдесят тисяч гривень. Вага також вражає майже півтонни. Активісти впевнені, усміхнений В'ячеслав Чорновіл зі своїми безсмертними словами «Україна починається з тебе» надихнуть українців на перемогу. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.